Алгоритми соціальних мереж. Ставлю свої улюблені штани за 40 гривень, що ви навіть уявити не можете, наскільки сильно соцмережі вас пасуть. І якщо ви думаєте, що Google аналізує тільки ваші лайки і перегляди на Ютубі, повірте мені, ви дуже сильно помиляєтесь. Тож прибирайте дітей від екрану, сьогодні буде страшно. Привіт! Ви на каналі RE-Vork\t. Сьогодні говоримо про алгоритми рекомендацій і чому вони, чесно кажучи, мене до усирачки лякають. Не знаю, як ви, народ, а я почав помічати, що Google чи умовний Instagram збирають про нас інформацію з таких хащів і такими методами, що навіть Шерлоку було б заздрісно. А те, що чекає на нас в майбутньому, ох, додивіться це відео, буде цікаво. Та для початку коротко про те, а як сучасні соцмережі вирішують, що нам показувати. Звісно, лайки, коменти, а також час перегляду – це все зрозуміло. Та чи знали ви, що штучний інтелект враховує все, що ви пишете в коментарях? Я серйозно, алгоритм бачить навіть те, кому саме ви доказуєте, що піца з ананасами – це смакота. Не хочу бути голослівним, але ми як мурахи, за якими пристально дивиться велике око. І щодо цього, нещодавно в мене була ситуація, яка стала однією з причин, чому я взагалі вирішив зробити цей відос. Якось я зраджував Ютубу і дивився стрімчанський на Твічі. Як то кажуть, нічого не передвіщало біди. Стрімер вів трансляцію і вирішив підробити якийсь ролик на Ютубі, чисто щоб покрінжувати, ну знаєте, це зараз дуже модно. Відео щось там на 100-200 переглядів про розвиток і самомотивацію, про всякі дивні речі загалом. Я глянув десь 30 секунд чисто фоном. Закрив, забув, наступного дня бац, воно в рекомендаціях. І я такий, якого біса? Я зовсім не його цільова аудиторія, ніколи на нього не заходив напряму і ні з ким про нього не розмовляв. Коротше, пофігівав я трохи і пішов розказувати це другу. А він на повному серйозі неіронічно здивувався, бо для нього ситуація була ну капець як очевидна. Корпорації давно нас прослуховують, сказав він і доповнив. Це всім очевидно. Як ти міг не знати? Можете поставити це відео на паузу і черканути в коментах, тим самим допомігши мені в просуванні, чи звучить ця версія правдоподібно на вашу думку.
А ще напишіть, чи любите ви піцу з ананасами.
І нащо тобі це?
Мені цікаво, просто треба. Продовжуй відео.
Хоча я не фанат теорії змов, повністю відкидати варіант з прослушкою не можу, адже алгоритми Google настільки складні, що до кінця їх не розуміє навіть частина інженерів.
Звідси, до речі, і ростуть ноги у різних теорій і здогадок, як це все діло працює. Дійсно, багато сірих плям залишається в деталях роботи алгоритмів. Але точно ми повинні розуміти, що якби вони нас слухали і це випливло назовні і отримало резонанс, то вже не тільки б Ubisoft продавала свої акції китайцям. Але що якщо я вам скажу, що їм просто немає жодного сенсу накоплювати петабайти голосових записів? В корпорації є куди більш ефективне рішення, а головне законне, на яке ми самі даємо згоду, часто навіть не задумуючись про це. Я кажу про так звані файли кукі. Чесно кажучи, до підготовки цього відео я, як і більшість з вас, на автоматі приймав запити на використання кукі. Ну, це ті трохи бісячі віконця, які просять натиснути «так», коли ми заходимо на їхні сайти. Вони мовчки стежать за всім, що ми робимо в браузері, зберігають наші паролі, історію того, що ми клацали, і навіть як довго залипали на сайті з котиками. Наче нічого страшного, поки не дізнаєшся, скільки всього вони про тебе знають. Дані зберігаються на комп'ютері користувача, і наче все так райдужно і лайтово. Але, як то кажуть, диявол криється в дрібницях. Кукі є різні, є ті, які потрібні саме для конкретного сайту, а є ті, які належать стороннім компаніям, так звані third-party cookies. Вибачте за мою англійську. Вони часто використовуються для реклами та аналітики, щоб трекати нашу активність по різних сайтах. Ви розумієте, до чого я веду? Дофігіща різних сайтів використовують Google Аналітику, Google авторизацію і так далі. Це все відноситься до тих кукі. Кожен раз, коли ми реєструємось на якомусь сайті за допомогою такої зручної і класної штуки, як Google авторизація, ми вже даємо Google потрогати нас там, де не треба.
Звісно, збір даних не завжди є чимось поганим. Він дозволяє вам отримувати персоналізований контент, зручні рекомендації та релевантну рекламу. Уявіть, наскільки менш зручним був би інтернет без цих функцій. Головне питання в тому, як саме ці дані збираються і використовуються, і чи є у вас достатньо контролю над цим процесом.
Та от якраз контролю в нас і не так багато, а враховуючи, як стрімко змінюється світова політика, то я хизе, що буде завтра. Але хрін би з ним, повернемося до моєї історії з Твічом. Ви скажете, то може Google якимось чином зробив скрін мого екрану, чи щось типу того, але ні, бо це йому абсолютно не треба. Вистачить того, що мій аккаунт на Твічі зареєстрований за допомогою Google авторизації, про яку я казав вище. Коли я прийшов на стрім, то опинився поруч з сотнями інших людей, частина з яких також користувалася цією найпрекраснішою річчю на землі.
Як я вже казав, Google не лише дивиться, які відео ми лайкаємо, він також аналізує так звані кластери поведінки. Що це таке? Якщо кілька людей дивляться Twitch стрім одночасно, можливо, навіть підписані на одні й ті самі канали, то це вже, на думку штучного інтелекту, ледь не брати та сестри. І він закидає їх в один з таких кластерів. В моєму випадку декілька таких братів пішли по рофлу на YouTube дивитися відео. Тим часом штучний інтелект своїми кіберзеньками одразу це бачить і вирішує, що кров з носу, мені теж треба це подивитись. Особисто мене це вражає, але і трохи моторошно стає. А вам? Якщо вам норм, то дивіться це відео далі, повірте, це ще далеко не найстрашніше. Google, звісно, не може дивитися наші особисті розмови або знати все, що ми робимо. Але якщо мова йде про наші дії в інтернеті, які можна відслідковувати через кукіси, рекламу, аналітику та інші подібні штуки, то тут питання вже в налаштуваннях конфіденційності і дозволах, як мінімум поки що. Звісно, нас ніхто не змушує юзати всі ці сервіси, але і диявол не робить зла, допоки людина сама не підпише договір з ним. І здавалось би, ми самі погоджуємось на це, натискаючи ОК у тих спливаючих вікнах. Але чи справді ми розуміємо, на що саме погоджуємось, і чи гарантується згода, що наші дані в безпеці? На жаль, ні. Ми вже не раз були свідками масштабних витоків даних. Пригадайте, наприклад, компанію Cambridge Analytica, яку пов'язують з Трампом. Вона в свій час використала дані 50 мільйонів користувачів Facebook для створення психологічних профілів та таргетованої політичної реклами, або китайську соцмережу Weibo, витік даних з якої спричинив серйозні наслідки для мільйонів людей. І це яскраво демонструє, що корпорації не лише нехтують безпекою наших даних, а й використовують їх для своїх меркантильних цілей. До речі, якщо ви часто буваєте в різних людних місцях і користуєтесь публічним Wi-Fi, то не дивуйтесь, коли будете бачити купу дивних рекомендацій в себе в стрічці. Чиста чорна магія. Або точніше, синергія кукісів, Wi-Fi, IP і страшного штучного інтелекту Google. Більш того, окрім поведінкових кластерів, про які я казав вище, також існують соціальні. В них можна попасти, навіть не контактуючи з людиною в мережі взагалі, ну от зовсім. Якщо є хтось, з ким ви часто перетинаєтесь в реальному світі, або навіть просто періодично з'являєтесь поруч в Google картах, то вас об'єднують в ці соціальні кластери, і рекомендації будуть частково передаватися між вами. Сюжет вже якогось чорного дзеркала насправді, але ні, це реальність.
Заради об'єктивності треба сказати, що ці кластери можуть мати і позитивні застосування.
Наприклад, вони можуть допомогти знаходити людей зі спільними інтересами, сприяти розвитку онлайн-спільнот або навіть допомагати в дослідженнях соціальних явищ. Головне – забезпечити прозорість і контроль над тим, як використовуються ці дані.
Це цікава думка, дякую, Декса. Тож, як повністю зникнути з радару? По факту, ніяк. Хіба що ви кіберхацкер з аніме, але навіть тоді не факт. Можна хіба що зменшити ризики, користуючись VPN, інкогніто в браузері, чистити кукіси після кожного візиту на будь-який сайт. Але давайте подивимось правді в вічі. Мало хто буде постійно цим займатися. Ну і в цілому ж рекомендації на Ютубі або в Інсті чи Тіктоці корисні і часто пропонують прикольні відео, правда ж? Та чи є в цьому всьому справжній ризик? Я кажу не про одне-два відео, які на рандомі залетять в стрічку. Я кажу вже про методи, так би мовити, коригування нашої підсвідомості. Хоча це може звучати трохи смішно, та всім відомо, що ми – це те, що ми дивимось і з ким спілкуємось. Наш досвід не формується в вакуумі. Алгоритми соціальних мереж можуть дізнаватися про нас ну дуже багато. Завдяки цьому вони за необхідності здатні або будуть здатні в найближчі десятиліття впливати на наші рішення, сприйняття реальності, на формування упереджень або навіть політичні погляди. І якщо ви думаєте, що це лише теорія, то згадайте експеримент Facebook у 2014 році. Вони тоді змінювали стрічку новин у понад 700 тисяч користувачів, щоб маніпулювати їхніми емоціями. Люди, яким показували більше негативного контенту, почали частіше постити сумні повідомлення. І навпаки, ті, кому демонстрували позитивчик, почали ділитися більш радісними постами. Це не просто збір даних, це вже пряме втручання в нашу психіку. Ну або в випадку з нами, українцями, залишки нашої психіки. Просто уявіть, якщо вже зараз пропаганда може створювати окремі паралельні реальності, привіт, сусід, то чого вона зможе добитися через 20 років? Наш світ, на жаль, виходить з епохи глобалізації, а постійні війни і, як наслідок, замкнутість країн неминуче призведе до зменшення прав людей і до росту диктатур. Тож якими тоді будуть рекомендації від штучного інтелекту про те, що подивитися на вечір?
Звичайно, всі ці побоювання не означають, що майбутнє обов'язково буде похмурим. Технології розвиваються дуже швидко, і важливо пам'ятати, що ви, як користувачі, також маєте силу впливати на те, як вони використовуються. Чим більше ви будете обізнані про ризики та вимагатимете прозорості від компаній, тим більша ймовірність, що ми будемо служити вам, а не навпаки.
Хі-хі.
Трохи кріпово прозвучало, але фіг би з ним. Знаєте, реально трохи забагато песимізму від мене. Хочу сказати трохи і про позитивні речі. Наприклад, якщо вам здається, що сьогоднішні алгоритми страшні, то просто уявіть, що буде, коли вони під'єднаються до вашої голови.
Ну, офігіти в тебе оптимізм, звісно.
Декса, у нас війна в країні, старі діди правлять світом. Що ти хочеш від мене?
Ну, гаразд, тут не посперечаєшся.
Але окей, я спробую. Ось ми в умовному 2050 році, де світ ще стоїть, ніякі пристарілі люди не знищили нас у ядерному куражі. Вітаю всіх з цим! Позитив! І от ми такі позитивні, заходимо на рідний ютубчик і просто думаємо: хочу подивитись щось про піратів, але з драконом, і хай буде українською. І ютуб миттєво формує плейліст. Або навіть генерує відео на ходу. Це реально класно. Ми просто думаємо і, так би мовити, замовляємо формування контенту. Щось типу того, як зараз чат GPT працює з текстом. В майбутньому, скоріш за все, Google не знадобився би такий примітивний процес збору і аналізу даних. Все вже було б на місці. Камери на лінзах або прямо в очах ловлять мікровирази обличчя. Біосенсори на зап'ясті зчитують пульс і шкіряний опір. Ну і реклами. О, реклами будуть тільки ті, які нас емоційно зачіпають. Можливо, навіть ті, що викликають ностальгічні відчуття, але молю, хоча б не зафакапте тут. Буде неприкольно отримувати ностальгію, таку як покарьожені пальці у Декси.
Агов, Саша, не чіпай мої пальці. Альо!
Вибач, Дексо, не ображайся, такою тебе вже породили, може, якось потім це виправимо. Коротше, в майбутньому у кожного буде своя кішко-дівчинка, а точніше свій метаканал, де не просто відео, а цілий віртуальний світ, який генерується з наших побажань. Хто знає, можливо, це буде єдиний промінчик світла в агресивному корпоративному пеклі, в який нас так сильно хочуть затягнути всілякі маски та трампи. До речі, якщо було цікаво, тицніть кнопку лайка, я знатиму, що не дарма заліз у цю тему. І напишіть, чи був у вас схожий крінжовий момент з рекомендаціями. Побачимось у наступному відео. Бувайте!
І не забудьте написати, чи подобаються вам ананаси в піці.
О, Декса, та йоли-пали!